Всім доброго дня. Е, Думаю, багато хто бачив е, моє відео з приводу Олексія Оскера. Е, Так, я його видалила. Видалила чому? Тому що ми поспілкувались в телефонній розмові з ним. Я задала йому всі питання, ті, що задавала на відео. <clears throat> Мені відповіли. Точно так же, як на відео, я сказала, що, будь ласка, надай звіти людям, щоб не було питань. І ми вирішили так, що ми здорові, адекватні люди, і ніхто один до одного не лізе в питання. Я можу зрозуміти все, але вважаю, що буде за вірне все ж таки, щоб хлопці Денис і Олексій розібрались між собою. Я не включаю задню. Не подумайте навіть про це. Це не задня, але я вирішила для себе, що коль ми там не замішані, то нема чого і лізти. З приводу питань е, дім для бучачиків, генератор е, і все інше, мені надали відповідь. І е, я зі свого боку просто по-людськи порекомендувала надати звіти, щоб люди розуміли, де що, як і до чого. Тож, ми прийшли такого висновку. Я не чіпаю Олексія Оскера, він не чіпає мене. Держимо нейтральну сторону один з приводу одного. Всі ми волонтери, кожен по-своєму, кожен займається своєю справою. Тож, не подумайте, що я там чи злякалась, чи що. Це можуть багато хто підтвердити, що я перша телефонувала до Льоші.
Тож, ми між собою питання це вирішили. Вирішили з приводу всього. Надалі, надалі я вмішуватись в розборки Дениса і Олексія не буду. Це моя офіційна заява. Також з приводу тексту, що Льоша Буховий був в лікарні, ми теж це вияснили і ми зрозуміли, звідки це все. Мені телефонували, але там була своя ситуація. Загалом, питання вирішено, і я всім кажу, що я туди більше не вмішуюсь. На цьому все.